Національний герой у нас дід Кіндрат, він нас завжди у гори завів гей-парад. Ну всяке бувало, їди не ставало, що лишніх загубить, то і в рот попадало.
Зранку у лісі збирається двіжуха, всім на лісопилці респект і уважуха. У нашому футболі є одна турбота. Перемагає той, у кого на горбі ворота.
Пробок нема, нам не страшні затори. У нас на смереках висять світофори. Від Різдва до Пасхи ідем колядувати. По двадцять кілометрів нас від хати до хати.
Є, є.
Йоу, це Карпати!
Берегомет світі, найкраще у світі. У нас поважають жінок на підборах, підборами так добре збирать гриби в горах. Львівські левиці пішли на випускниці, там запивали віскі водою з криниці.
Я ем сі, тобто мер села. Під моїм керівництвом вся хіп-хоп тусня. Під мої пісні піднімаються райони, але у нас в горах теж все рішають регіони.
Я хочу сказати.
Це дід Панас, в нього дуже стильний бас, коли світло виключають, виручає кожен раз. Йому років сто, та нема жодного зуба. Зате він кращий бітбоксер нашого клуба. Якщо ти перфекто, ставай пігоцель. Кожен у світі на децел гуцул. B E R A G O Met. Шукай нас на ютубі, якщо маєш інтернет. B E R A G O Met. Шукай нас на ютубі, якщо маєш інтернет.
Спеціально для Львова, Берегомет стайл.
Команда КВН «Торнадо LUX» Берегомет. Кожна з однієї пісні.